На засідання сесії міської ради у Кропивницькому прийшли 29 депутатів з 43. Серед питань порядку денного виділення 70 мільйонів гривень на потреби Збройних сил України.
Ці гроші це буде додаткові фінансові залучення до нашої оборони і скорішої нашої перемоги. Прошу підтримати проект рішення.
За 29 рішення прийнято.
Під час сесії депутати проголосували за зміни до бюджету міста. Видатки цьогоріч більші на майже мільярд гривень, ніж планували, каже начальниця фінансового управління Любов Бочкова.
Загальний обсяг бюджету громади становитиме по видаткам 3 мільярда 837,3 мільйона гривень, що в порівнянні з затвердженим обсягом буде більшим на 984,4 мільйона гривень або на 34,5%.
За 29 рішення прийнято.
Затверджені зміни до бюджету стосуються, зокрема, витрат щодо проєктів управління капітального будівництва на суму понад 141 мільйон, розповів начальник управління Сергій Білокінь.
95 мільйонів гривень кошти з місцевого бюджету. Це розподіляється наступним чином. 12,5 мільйонів – це кошти по закладам освіти, спрямовані на розроблення проектно-кошторисної документації по укриттям. 25 мільйонів – це кошти, передбачені на капітальний ремонт центру реабілітації для дітей-інвалідів. 54 мільйона гривень – це кошти, які спрямовані на капітальний ремонт двох укриттів по вулиці Героїв України і вулиці Героїв-Рятувальників, а також будівлі Віктора Чміленка.
За 5 годин роботи депутати ухвалили майже півсотні рішень. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.